У німців відпустка, ніде не їдьте відпочивати, слідкуйте за цим. Піднімає ціну до 250 євро за добу за обичний готель, понял? А як до німців відносяться в усьому світі? Дивіться, зараз в Чехії, в Карлових Варах. Жену на пікап на ЗСУ, коротше, да? І, значить, он готель, в якому я живу, он там знаходиться. Ціна на нього, звичайний день, скільки, 49 євро заплатив, понял? Ну це понти, типу, по європейським меркам це взагалі. Взагалі, самі по собі Карлові Вари дуже дешеві. Але у німців понеділок, субота, неділя, зараз там великі канікули, і от вони сюди приїжджають на лікування. Як ви думаєте, <laughs> який прайс зробили для них чехи в Карлових Варах? Значить, з завтрашнього дня, от нажміть паузу, напишіть в коментах суму, яку ви думаєте, скільки буде коштувати, ну готель, ну, піднімають ціну до 250 євро за добу за обичний готель, понял? З 50 до 250. Чого так? Бо німці всіх задолбали. Хто заїжджав в Німеччину, ті прекрасно знають правила. Заходи, не бойся, виходи, не плач. Щось не так зробив, десь не так припаркувався, десь там камеру не побачив, десь що, десь чуть-чуть собі розрішив побольше пожити, відчути це життя. Штраф, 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 Фінляндія, коротше. Ну всі, хто хоч раз був в Німеччині і хто там не флегмат, а вміє жити, насолоджуватися життям, всі прекрасно це знають. Ну і от що посієш, що пожнеш. От, будь ласка, за це німцям. От в усіх готелях. Я тут всюди зайшов, букінг чекнув, зайшов до них, спитав особисто. Всюди прайс піднімається в 5 разів. <laughs> Оці вихідні для німців. Ну, щоб знали, щоб узаконили рекет. Німці просто узаконили рекет. Поняли? Кожен, хто називається нормальним, що треба жити по правилам, ну ви чуть-чуть оторвані від нормального життя і реальності, ви якісь мазохісти, бо там зробили такі правила, щоб ну не жити нормально повноцінним життям, а як ти хочеш чуть-чуть волі собі дати, все, тебе штрафують. Ну, легальний рекет зробили. От така от історія. Ну, <laughs> от і получає тепер. Так, зайду в коменти, почитаю, мені цікаво, які ви там суми понаписуєте. А так вообще тут прикольно, прикольно, но не для німців. Коротше, коли у німців відпустка, ніде не їдьте відпочивати, слідкуйте за цим.